Доброго часу. Ну, значить, сьогодні у нас 18 вересня 2022 року, Україна, Волинська область. Ну і сьогодні, значить, будемо збирати такий, падає дощик, скажімо, але це не є нам завадою. Сьогодні будемо збирати урожай з фундучка сорту Шедевр. Ну, на шедеврі від Ігоря Губіна є ще тільки сережки. Ну, тут є ще один фундук посадки осінь 2019 року, по-моєму. Отак я його формую, цього вже з прикореневої порослі. Ну, досить непогані прирости дає, досить хороше. Це від Олександра Сторчака. Під ним вже ростуть гриби, такі от цікаві. Дощик пішов. Ну, гриби – це хороший признак в саду. Він вже має такий от відводок. Ну, відводки, значить, доволі непогані саджанці. І на цьому штамбі, звичайно, нема, а ось на цьому, який не давав відводків, є певна кількість урожаю. Да, він чудово заклався сережками, але тут є один мінус. Ну, плюс ще один в тому, що він дав сигналочку. От, ось вона, там є ще на дереві. Зараз я пошукаю, зірву, потім зніму, значить, все, що вдалося зібрати. От так от виглядає наш шедевр на даному етапі. Ну, є тут мінус, він не дає прикореневої порослі і виходить таке от чудненьке маленьке деревце. Будемо ждати порослі, формувати з нього чудовий штамб, оскільки естетичний вигляд для нас теж є важливим, скажімо так. Ну, от так от виглядає, значить, цей невеличкий кущик шедевру. Ну і от, трошки поповзавши під цим невисоким штамбиком, ось так він виглядає. Штамб сантиметрів 30 висоти, маленький, ну але все ж ніяк я його не буду замінювати, поки не буде прикореневої порослі, буде рости так. Як тільки з'явиться прикоренева поросль, я видалю основний цей штамб і буду формувати, значить, з прикореневої порослі. Так, я не прихильник збору урожаю обривати ось так от зеленими кластерами. Я прихильник збору урожаю з землі, але оскільки це сигнальний горішок, а тут присутні миші і перельотні дятли, які можуть поласувати горішком, я, значить, мушу горішок зібрати ось так. Ну, весь мій сигнальний урожай шедевра на даному етапі вліз в таку от невеличку тарілочку. Хотілося б, звичайно, щоб це було відро. Ну, і відро не абияке, а хоча б 20-літрове, але маємо, ну, як маємо. Ось такий от горіх. Я думаю, цей горіх в майбутньому, ну, з легкістю в нас замінить на промпосадках барселонський і каталонський, округлий великий горіх. Ну, значить, досить такий хороший вигляд, ну, шедевральний горіх української селекції. Ну, знімати вагу і кількість горіхів я не буду. Звичайно, горіхи посчитаю, в коментарях напишу, скільки було горіха, але, значить, результатом, як для сигналки, я задоволений. Судячи з закладки сережок і розвитку рослинки, значить, урожай на слідуючий рік збільшиться. Ну, але все ж, повторюся, формувати будемо з прикореневої порослі нову рослину, оскільки естетичний вид для нас теж має вигляд. Ну от по цьому досить чудовому сорті на сьогодні все. Всім здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.